Що ж, сьогодні ми з вами вирушаємо у неймовірну подорож, мабуть, найвологішим континентом нашої планети. Будемо досліджувати його абсолютно рекордні, дивовижні водні системи від найдовшої у світі річки до найвищого водоспаду. Південна Америка – це, знаєте, те місце, де вода показує свою справжню, неприборкану силу і красу.
От ці поетичні рядки, як на мене, ідеально задають настрій для нашої мандрівки. Вони передають те саме почуття подиву, яке, мабуть, охоплювало перших дослідників, коли ті бачили ці величезні водні простори, що буквально формують і ландшафт, і життя на континенті.
Усе починається саме тут. І є два, скажімо так, ключові інгредієнти. По-перше, це надзвичайно вологий клімат. Тільки уявіть, континент отримує вдвічі більше опадів, ніж будь-який інший. А по-друге, це величний гірський хребет – Анди. Вони працюють як такий собі гігантський бар'єр, що змушує практично всю цю воду текти на схід і утворювати найпотужніші річкові системи у світі.
Ну і, звісно, коли ми говоримо про річкові системи, одна з них стоїть просто поза конкуренцією. Це Амазонка, справжнє серце континенту, що б'ється в ритмі води.
Тільки вдумайтеся в цю цифру. Майже 7200 кілометрів. Офіційно це робить Амазонку найдовшою річкою на планеті. Але і це ще не все. Вона ще й найповноводніша. Вона збирає воду з басейну площею понад 7 мільйонів квадратних кілометрів і несе в океан більше води, ніж декілька наступних найбільших річок світу, разом узятих.
А звідки ж така назва? Що ж, є легенда. Вона розповідає, що іспанські конкістадори, пробираючись крізь джунглі, зіткнулися з місцевими племенами. І яким же було їхнє здивування, коли вони побачили, що пліч-опліч із чоловіками неймовірно відважно б'ються жінки-воїни. Це одразу нагадало їм про міфічних амазонок, і от відтоді ця велика річка носить їхнє ім'я.
Одне з найдивовижніших видовищ на Амазонці – це так звана зустріч вод. Тут її головна притока Ріо-Негру впадає в основне русло. Води Ріо-Негру темні, майже чорні через органічні речовини, а води самої Амазонки світлі, глинисті. І от через разючу різницю в температурі, швидкості течії і щільності вони просто відмовляються змішуватися, створюють такий неймовірний двокольорний потік, який тягнеться на багато-багато кілометрів.
Думаєте, це все? А от і ні. Двічі на рік Амазонка демонструє ще одне неймовірне явище – пору року. Коли сонце, місяць і земля шикуються в одну лінію, припливна хвиля з Атлантичного океану вривається в гирло річки. Вона створює гігантську стіну води, яка з оглушливим ревом котиться проти течії. Це, до речі, приваблює найсміливіших серфінгістів з усього світу, які мріють підкорити цю унікальну хвилю.
Так, від величного потоку річок давайте перейдемо до драматичної сили води, що падає з висоти. І тут в Південній Америці теж є чим похвалитися, та ще й як.
Просто подивіться на цих двох титанів. Зліва така вузька стрімка стрічка води, що летить у прірву, а справа – потужна широченна стіна з незліченних потоків. Це два рекорди, дві крайнощі, які, власне, ідеально ілюструють усе розмаїття водних див континенту.
Головна відмінність між ними ось у чому. Анхель – це про висоту. Ну, просто уявіть собі, вода падає майже кілометр, безперервно. Його, до речі, випадково відкрив пілот Джиммі Ейнджел, на честь якого водоспад і назвали. А от Ігуасу – це зовсім інша історія. Це про ширину і нестримну міць. Це ж не один водоспад, а цілий комплекс, де тонни води щосекунди зриваються з уступу і створюють такий гуркіт, що його чути за кілометри.
А тепер давайте трохи сповільнимо темп і зануримося в тихіші, але не менш загадкові води. Озер на континенті небагато, але ті, що є, справді унікальні.
Ласкаво просимо на Тітікаку. Воно розташоване високо-високо в Андах і є найбільшим високогірним озером світу. За легендою, саме тут зародилася цивілізація інків. Але найдивовижніше тут, мабуть, це народ Урос. Ці люди століттями живуть на рукотворних плавучих островах, зроблених з очерету. Це буквально цілий світ на воді.
Від спокійних висот Анд перенесемося до іншого озера, яке відомо своєю, скажімо так, бурхливою вдачею. Це місце, де небо ніколи не замовкає.
Цей феномен виникає через абсолютно унікальні атмосферні умови над озером Маракайбо. Тут, де річка Кататумбо впадає в озеро, холодне повітря з гір стикається з теплим і вологим повітрям Карибського басейну. Результат – майже постійний, але, що дивно, майже беззвучний електричний шторм. Він століттями слугував природним маяком для моряків. І на завершення нашої подорожі ми подивимося на дві останні, найбільш вражаючі форми води на континенті – від твердого величного льоду до кристалічної сліпучої солі. Це солончак Уюні, величезна пустеля з солі, що залишилася від прадавнього озера. Більшість часу це просто сліпучо біла рівнина. Але коли її вкриває тонкий шар дощової води, вона перетворюється на найбільше у світі природне дзеркало, яке повністю стирає межу між небом і землею. Видовище просто фантастичне.
І ось він, фінальний, вражаючий контраст. З одного боку посушливий солончак, де вода – це рідкісний гість, а з іншого – Патагонія, де вода застигла у формі гігантських льодовиків. Ці крижані річки, як от Періто Морено, є третім за величиною сховищем прісної води у світі, після Антарктиди та Гренландії. Два полюси, які демонструють усю неймовірну різноманітність води.
Отже, ми побачили річки розміром з море, водоспади заввишки з хмарочос, озера в небі та дзеркала із солі. Усі ці дива сформовані водою. І це залишає нас з питанням: у світі, що постійно змінюється, яким буде майбутнє цих унікальних і, будемо відвертими, таких крихких екосистем?